Україна як світовий тренд.
Ми стоїмо, ми боремося і ми переможемо.
Як змінювалося ставлення до українців впродовж цього року?
Нет такой вообще армии нигде.
Які події зробили нас ключовим гравцем на політичній арені?
Ціна, яку ми платимо, вимірюється грошима, тоді як українці платять своєю кров'ю.
Та як міжнародна популярність України наближає перемогу?
Я вірю, що Україна визволить Крим до кінця серпня наступного року.
Цього року Україна стала хедлайнером всіх світових ЗМІ. Очевидно, через війну, але постійна увага була прикута не тому, що точилися бої як такі, а завдяки героїчному супротиву народу. Як Україна з держави, в яку мало хто вірив, змогла стати локомотивом демократії і символом боротьби за цінності? Я, Артем Куля, розкажу про це далі, а ви підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі. Вашингтон, двадцять перше грудня. Володимир Зеленський прямує до трибуни американського конгресу. Мало не кожен конгресмен в залі хоче потиснути йому руку. Перед його промовою двохвилинні овації. Ці оплески в першу чергу українському народу, який він представляє. Такого урочистого прийому стіни американського парламенту не бачили, певно, з візиту Уінстона Черчилля у тисяча дев'ятсот сорок першому році, який тоді так само приїхав за підтримкою Сполучених Штатів.
То, что на таком высоком уровне, два часа с половиной, это Байден. И Конгресс, не, не только, э, э, но все палаты. Это бывает только один раз в год, когда американский президент дает этот State of the Union address, вот такой формат. Это, ну, абсолютное исключение из правил.
Президент наголосив, цю війну не можна відкласти чи заморозити, і все, що нині потрібно Україні, це перемога, а для неї необхідне озброєння. У пресі вже підрахували, що його промову переривали оплесками двадцять один раз.
The members of Congress, they know they're on T V, and so they stand up every time there's an important point being made.
Члени Конгресу, вони знали, що їх транслюють на телебаченні, і вони вставали кожного разу, коли звучала важлива теза.
They want to be seen standing up. So it's not just a courtesy.
Це не було просто реверансом, це був спосіб візуально продемонструвати, що вони згодні, і їхні виборці бачили, що вони згодні з цим.
This is a way to visually demonstrate that you agree, and you want all of your voters to see that you agree with that.
Завершуючи виступ, президент передав Конгресу український прапор, отриманий від бійців в Бахмуті.
This flag is a symbol of our victory in this war.
Цей прапор є символом нашої перемоги у цій війні. Ми стоїмо, ми боремося і ми переможемо, тому що ми єдині – Україна, Америка і весь вільний світ.
We stand, we fight, and we will win because we are united. Ukraine, America.
З двадцять четвертого лютого президент України мав слово, здається, мало не в більшості парламентів світу. Чимало уваги привернули його виступи у парламентській асамблеї НАТО, Генасамблеї ООН та Європарламенті. Але серед сотень виступів Зеленського варто виділити промови на найбільших міжнародних політичних подіях, як Міжнародна конференція в Лугано, Міжнародний економічний форум та саміт лідерів джі двадцять, де президент назвав десять умов для встановлення миру. Здавалося б, тепер жодна міжнародна подія не обходиться без теми України. Виступ Зеленського в американському конгресі став немов підсумком всіх тих промов, які він робив впродовж року, і найвищою точкою української дипломатії. Овації президенту – це овації Україні, в яку ще донедавна вірили далеко не всі.
Я думаю, историки будут писать о чудом под Киевом, который вы сотворили, <laughs> потому что, ну, все, все аналитики, все эксперты, все разведки мира говорили, ну, три дня, давай не, не дадим там ничего, потому что, ну, все будет, все будет. А вы показали, вы вдохновили всех.
З початку вторгнення Україна не сходить зі шпальт світових ЗМІ. Але серед потоку новин найбільш виразними стали матеріали про героїзм українського народу. Нещодавно журнал «Тайм» людиною року дві тисячі двадцять другого назвав президента Зеленського та дух України. А видання The Economist у категорії «Країна року» визнало Україну переможцем. У статті написано, що підґрунтям цього вибору стало чотири якості українців – героїзм, мужність, винахідливість та стійкість.
Українці показали, що брехню можна викрити, а терору протистояти. Їхня боротьба далека від завершення, але їхній приклад у дві тисячі двадцять другому році був неперевершеним. Слава Україні!
Але найголовніша якість, з якою Україна тепер асоціюється у цивілізованого світу, це, безумовно, сміливість. Вона тепер в країні національний бренд. Сміливість усіх українців від збройних сил, які щодня чинять подвиги на полі бою, витісняючи ворога, до простих людей, які голими руками йшли на танки та виходили на мітинги на тимчасово окупованих територіях, вивела Україну на позиції сильного гравця у світовій політиці. дев'ятого травня Джо Байден підписує закон про ленд-ліз, що провело аналогію з протистоянням фашизму у Другій світовій війні, коли США востаннє використовували цей механізм. Водночас ключову роль у постачанні зброї відігравали зустрічі міністрів оборони країн Заходу у форматі «Рамштайн».
We have seen so many examples.
Ми бачили багато прикладів українських військ, коли вони використовували техніку в значно ширшому спектрі, аніж вона розрахована. Покласти протикорабельні ракети на вантажівку, поєднати це з турецькими дронами і вразити флагманський корабель – усі ці речі, інноваційність, креативність, розуміння, як використовувати технології, переконали більшість з нас на Заході, що Україна може опанувати будь-яке нове озброєння, практично його використовувати і швидко інтегрувати.
Однак право на найефективнішу зброю Україна виборювала своїми перемогами. До російського вторгнення передача Україні джавелінів та стінгерів вважалася провокацією Путіна. З початком повномасштабної війни те саме говорили про хаймарси та гаубиці М сімсот сімдесят сім. І зараз у лавах Зе Ес У вони допомагають витісняти окупантів. Ще дев'ять місяців тому С Ш А категорично заперечували передачу Україні систем П П О «Петріот». Тепер вони їдуть в Україну.
Вы единственный народ э, в мире, который сегодня <laughs> пользуется почти всеми технологиями военными этой планете. Нет такой вообще э, армии нигде. Зеленский очень хорошо сказал: спасибо за патриоты, э, надо чуть-чуть больше. А где танки? А где самолеты? Для победы это надо. Очень хорошо выбрал, он всегда моменты хорошие выбирает. Да, надо это получить. Вам надо получить современные танки. Превосходство будет такое, что эти российские э, танки, они просто не может побить э, э, наших танков.
Отримання американських танків «Абрамс» та німецьких танків «Леопард» безумовно стане однією з найперших цілей України на початку наступного року. Відносини України та Німеччини взагалі стали головним політичним проривом дві тисячі двадцять другого. Рішення Бундестагу передавати Україні сучасні системи П П О «Айріс-Ті» є чи не найбільшим дипломатичним досягненням України. Змінюється ставлення до повномасштабної війни з боку керівництва НАТО. Якщо ще напередодні вторгнення Єнс Столтенберг говорив про те, що не можна в жодному разі допустити ескалацію конфлікту, то тепер його риторика куди більш рішуча.
We are all paying a price for Russia's war against Ukraine.
Ми справді платимо високу ціну за російську війну агресії проти України.
But the price we pay is money, while the price the Ukrainians pay is
Але ціна, яку ми платимо, вимірюється грошима, тоді як українці платять своєю кров'ю. І якщо ми дозволимо Путіну перемогти, ми усі заплатимо більшу ціну на довгі роки уперед.
And if we let Putin win, all of us will pay a much higher.
If the, the West continues to support Ukraine,
Якщо Захід продовжує підтримувати Україну і все, що ми сказали, ми зробимо, то я вірю, що Україна визволить Крим до кінця літа, до кінця серпня наступного року.
Окрім сильного гравця у військовій галузі, Україна стала міжнародним політичним трендом. Про це свідчить небачена кількість візитів іноземних лідерів, які почались практично за два тижні від початку вторгнення. Першою ластівкою стали голови урядів Польщі, Чехії та Словенії. На початку квітня до Києва завітала президентка Європейського парламенту Роберта Мецола, а потім Жозеп Борель і Урсула фон дер Ляєн. Але справжній бум на відвідування України почався після візиту Бориса Джонсона дев'ятого квітня.
Добрий день, everybody.
З тих самих пір відвідати Україну стало мало не питанням репутації кожного західного політика. Наймасштабнішим візитом став приїзд Драгі, Макрона та Шольца. А президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр взагалі потрапив в Україну з другої спроби, після того, як остаточно попрощався зі своїми ілюзіями щодо Росії.
Я сам сделал семь визитов в Киев, но я всегда брал на все поездки французов, германцев, итальянцев, испанцев, португалцев.
И я просто э, смотрел на их лица в Буче, в Ирпине. И потом, когда едешь с ними в поезде назад, они просто, ну, ошеломлены. Они не могут поверить в то, что видят. Этого, этого нету в нормальном мире. Так себя не ведут. Так это очень важно персонально пощупать эту реальность, пожить э, в этом э, Киеве э, холодным и темным, э, потому что, ну, у них тогда все человечество ихнее протестует против этого.
Окрім політиків, Україна привабила увагу багатьох найвідоміших людей світу. Від початку вторгнення до нас приїжджали голлівудські зірки Джесіка Честейн, Анджеліна Джолі, Шон Пен, Лієв Швайбер, Бен Стіллер та Жан-Клод Ван Дам.
Слава Україні!
Режисер останнього фільму про Бонда нуль нуль сім «Не час помирати» Керрі Фукунага відвідав Україну як волонтер компанії World Central Kitchen. Драматург Бо Віллімон, відомий як сценарист американського серіалу «Картковий будинок», приїжджав в Україну і фільмував наслідки жорстоких звірств росіян на Київщині. І це свідчить про те, що Україна повернула віру у демократичний світ, каже депутат Сейму Литви Жигімантас Павіліоніс.
До Киева, до февраля этого года, э, смотрите на все рапорты мира, ну где-то пятнадцать лет точно, но шестнадцать, даже семнадцать лет э, демократия умирала на планете. Везде, везде эти все путинисты, фашисты, коммунисты, всякие дур, дураки, воры, которые всех убивают и себя только любят, э, э, кресла свои, как Лукашенко, убивая всех других, они росли, и, и вы приостановили.
У найдовшу ніч дві тисячі двадцять другого року на найвідоміших пам'ятках світу виключали освітлення, аби підтримати українців, що сидять у блокауті. Те, що численні країни світу намагаються бути дотичними до України, свідчить про те, що вона стала не тільки політичним трендом, а й світовим. Історія української боротьби за свободу та мужність українського народу не тільки надихає інші країни, а й змінює світовий порядок. Україна довела, що може не тільки підтримувати західні цінності, а й бути їх локомотивом. Безумовно, Україну знають у всьому світі, на жаль, завдяки війні. Але світовим трендом вона стала цілком заслужено. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і напишіть у коментарях, які події, на вашу думку, змінили ставлення світу до України. Побачимось на фактах тижня.